Друга лабораторна. Клас. Маємо клас авіакомпанія, три атрибути. Ну, за допомогою року заснування обчислюємо кількість років авіакомпанії. Далі в нас клас літак. Має свої атрибути, потім метод fuel. Тут ми дивимося винятки, щоб пальне не було менше нуля і не перевищувало максимальну кількість пального. Так, далі у нас метод, який виводить повну інформацію про літак, модель, рік заснування, кількість років, загальну кількість, ну, кілометрів, які пролетів, кількість пального і авіакомпанію. Метод fly, політ, приймає в нас дистанцію, яку пролітає, і розхід, скільки пального йде на кілометр. Тут обчислюється, перевіряється, чи вистачить пального, якщо не вистачить, то це повідомляємо. Тут пробіг додається і зменшиться пальне в баку. Далі у нас refuel. Типу, якщо заправляємо більше, ніж максимальна кількість пального, там, наприклад, у нас в баку вже є 500, максимальна 1000, і ми заправляємо 600, типу, тоді вийде в нас ця сума 1100, але буде показуватися 1000, тому що, ну, вибирає мінімальну кількість, ну, мінімальне число серед цих двох. Щоб ми не могли заправити більше, чим влазить в бак. Ну, очищаю. Тут це деструктор, клас програм. Тут менюшка реалізована. Так, буде повторюватись, поки не вийдемо. Кейси. Тут, кожен кейс викликає свій метод. Так. Show Airplane це показує літаки, які у нас є. Якщо літаків 0, то повідомляє про це. Якщо вони є, то про кожен розписується інформація. Fly Airplane це, ну, політ літака. Береться літак, Тут приймається кількість кілометрів і розхід пального на кілометр. Якщо якась помилка, ну, exception, то просто повідомляється про це. Refuel airplanes, ну, то заправити літак. Ну, тут можна вказати кількість літрів, на яку ви хочете заправити літак. Несостиковка. <clears throat> Так, і Generate Airplanes створює літаки. Скільки літаків, ну, запитує, скільки літаків ви хочете створити. Створює, тут можна, ну, якісь придумати назви, рік, туди-сюди, і додає літак. І з пам'яттю показує, скільки пам'яті перед вимірюванням, потім collect і після збору сміття скільки пам'яті. Так, показуємо літаки. Літаки відсутні. Потрібно створити літак четверте, один. Показати літаки. Ось модель така-то, рік такий, загальний пробіг 0, авіакомпанія таке-то. Ну, можемо спробувати полетіти, але недостатньо пального. Потрібно дозаправити. Третє. Літак. Так. Блін, воно написало на 50, але насправді воно заправило 100, бо тут було вказано 100. Ну ладно. Політ. На 100 км, на 100 км. Недостатньо пального. Так. І показати літаки. Ось літак. Загальний пробіг 200. Два рази пролетіли. Є, можемо ще раз дозаправити, щоб подивитися. Да, заправляє він 100 літрів. Ось так. Ну і виміряти використання пам'яті. Ось і все. Вихід. Все закривається.